Вітаємо! Ви на каналі АКБ Крамниця. У нас на обслуговуванні автомобіль Audi A3 2011 року випуску з дизельним двигуном об'ємом 2 літри, обладнана системою start-stop. Власник звернувся для перевірки акумулятора, так як при повороті ключа стартер спрацьовує, а двигун іноді не запускається. Вирішили почати з перевірки та обслуговування акумулятора. Тому у цьому відео покажемо, як зняти, обслужити та встановити акумулятор на автомобілі Audi A3. В такій комплектації встановлюється акумулятор виключно AGM технології. Базовою версією ставиться батарея ємністю 68 Ах з пусковим струмом 680 А. Акумулятор розташований під капотом. Доступ досить зручний. Відкриваємо верхню кришку і бачимо, що вже акумулятор міняли. Встановлений Varta Silver Dynamic, модель E39. Це хороший вибір. Якісна і потужна батарея ємністю 70 Ах, звичайно, технології AGM. Візуально оглянувши, видимих дефектів на акумуляторі непомітно, тільки стан наклейки досить затертий, та складається враження, ніби акумулятору вже років 6. Клеми в нормальному стані, ніяких дефектів та цілком добре виглядають. На самому акумуляторі напис A3. Дивно, але є підозра, що даний акумулятор міг переставлятись на різні авто, а вже перед продажем встановлений саме на цю машину. Це тільки припущення, як там було насправді, ніхто не скаже. Для того, щоб зняти акумулятор, треба для початку зняти пластикову частину корпусу, яка кріпиться знизу двома защіпками. Акуратно натискаємо в сторону до стінки акумулятора і просто витягуємо вверх. Далі треба зняти нижню притискаючу пластину акумулятора. Для цього знадобиться головка на 13 та подовжувач. З лицевої частини акумулятора відкручуємо болт, але раджу відкрутити не повністю, краще його послабити. Трошки відсуньте патрубок фільтра так, щоб дотягнутись рукою. І головне, щоб болт з пластиною не впав, тому що потім дістати буде трохи проблемно. Далі все досить просто. Знімаємо мінусову клему, ключ на 10 звичайно, або зручніше головкою, і просто піднімаємо вверх. От кому як, але в німецьких авто клеми для зняття та установки дуже зручні та досить міцні. Зроблені під невеликим кутом для доступу і подовжена гайка. Дійсно зручно. Так само і плюсову клему. Відкручуємо та знімаємо. Все досить просто. Тепер можна виймати сам акумулятор. Звертайте увагу на цілісність ручки перед тим, як витягувати батарею. Цей акумулятор важить трошки більше 20 кг. Не дуже хочеться, щоб він впав на авто та зламав пластик під капотом чи ще розбив щось. На час обслуговування, звичайно, поставимо підмінний акумулятор. Габаритні розміри корпуса L3, тобто довжина 28 см, правий плюс і, звичайно, технології AGM, так щоб на період обслуговування система start-stop не замучила звичайний кислотник частими запусками.
Ставимо акумулятор Exide ємністю 70 Ах. Установка в зворотньому порядку. Одягаємо плюсову клему, затискаємо, потім мінусову. Далі притискаючу пластину і збираємо пластик на місце, частину корпусу та верхню кришку. Тобто, як бачите, зняти акумулятор з цього автомобіля великих труднощів не принесе. Все доволі просто. З інструментів знадобиться лише головка на 10 та на 13 і подовжувач. Далі переміщаємось в майстерню і будемо оглядати акумулятор. Розглянемо акумулятор уважніше. Це батарея Varta серії Silver Dynamic, модель E39. Зроблена за технологією AGM, тобто електроліт у цьому акумуляторі абсорбований у скломати. Саме такий тип акумулятора найкраще підходить для автомобілів, обладнаних системою Start-Stop. В середньому нормальна експлуатація такого акумулятора складає близько 5 років. Так, звичайно, буває і довше. За рідкими випадками термін експлуатації коротший, але плюс-мінус 5 років цей акумулятор має відпрацювати. Дату виготовлення ми можемо подивитись наступним способом. У верхньому лівому куті знаходимо код, який може складатися з 4 або 3 символів. У нашому випадку з 3 – літери Q, H і цифра 8. Згідно таблиці розшифровки, перша літера Q. Знаходимо цю літеру і визначаємо рік виробництва – 2020 рік, листопад місяць. Друга літера – це країна-виробник. H означає Ганновер, Німеччина. Ще й не дуже стара батарея, як бачимо. Якщо є сумніви, чи таблиця видає аж два варіанти, то можна дату виготовлення акумулятора визначити за датою виготовлення корпусу. Перевертаємо акумулятор, можна не переживати і нічого з нього не витіче і не пошкодиться. І знаходимо на корпусі два кружечки, один з яких вказує рік виготовлення та інший відповідно місяць виготовлення. У нашому випадку стрілка місяця між 8 та 9, тобто серпень-вересень. Та інший кружечок вказує рік виготовлення самого корпусу. Це 2020 рік. З таблицею не помилились. Спочатку виготовляється корпус, а вже через місяць, іноді два, батарея збирається на конвеєрі. Якщо і тут не співпадає, що навряд чи, то третій спосіб визначити дату виробництва є маркування на задній стінці акумулятора. Нижній рядок вказує на 20 рік та 44 неділю, це листопад місяць. Всі три маркування збігаються. Далі робимо заміри. Напруга на клемах становить 12,7 вольт. Непогано. Але в ідеалі мала б бути трошки вищою, десь 12,9 було б просто чудово. Далі накинемо тестер, вибираємо тип батареї AGM, виставляємо 760 пускового по стандарту EN і дивимося, що внутрішній опір 3,78 мОм, 605 А пускового струму при напрузі 12,81 вольт. Показники непогані, але тестеру не подобається і він рекомендує замінити батарею.
Замінити це дуже просто і трохи дорого, тому ми спробуємо покращити ці показники. І зараз проведемо самий важливий тест – навантажимо вилкою. Це стартерна батарея, тому впевнимось, чи витримає навантаження. Ставимо вилку, 200 А і просідає до 10,4 вольта. Показник абсолютно нормальний. Далі приступаємо до обслуговування. Як на мене, корпус варти серії AGM досить практичний. У деяких акумуляторів AGM технології немає доступу до банок, наприклад, Exide, у них суцільна закрита кришка. А у варти, хоч і не досить просто, але все ж таки є можливість добратися всередину. Треба зняти наклейку, хоч вона і не в найкращому стані, але намагаємось знімати акуратно. Під наклейкою бачимо пробки, досить специфічні. Відкрутити аби чим, що є під рукою, точно не вийде. Для цього знадобляться круглогубці. Ставимо майже по краю пробки, сильно натискаємо і відкручуємо. Тут головне акуратно, щоб не пробити круглогубцями шляпку пробки наскрізь. Просто як будете натискати, то відчуєте, що круглогубці вже трошки встромились у пластик і що вже є нормальний зачіп, щоб крутити. Відкрутивши всі пробки, далі оглядаємо пластини і мати. Візуально пластини товстенькі і рівненькі, виглядають цілком нормально. Мати зазвичай ось такі сухі, як бачимо, і зволожити їх зовсім не завадить, навіть навпаки. Якщо мати достатньо зволожені, це помітно по характерному блиску. Тут, як бачимо, просто тонке та доволі сухе волокно. Будемо доливати дистильовану воду. Для початку однаково у всі банки по 10 мл та буквально через 5 хвилин ще по 5 мл. Одразу багато заливати не треба, щоб не перелити, тому як зручніше буде за необхідністю додати воду в процесі заряду, чим потім відбирати лишнє. Закриваємо пробки, щоб було менше контакту з повітрям, та буквально через півгодини зробимо контрольні заміри. Напруга знизилась до 12,64 вольти і ще разок накинемо тестер. Опір знизився до 3,55 мОм. Збільшився пусковий струм до 644 А при напрузі 12,77, яку наміряв тестер. Отже, ми на правильному шляху і далі, звичайно, заряджаємо. Як завжди, використаємо зарядний пристрій Nano 20 та його ручний режим. Перший етап заряду: обмежуємо напругу на 14,4 вольти та силу струму ставимо 2% від номінальної ємності, це становить 1,4 А. Далі з таким невеликим струмом напруга буде поступово зростати до заданих 14,4 вольти, а коли досягне цієї позначки, то сила струму буде помаленьку знижуватись. Чекаємо, поки струм не досягне мінімальних показників. Через 23 години заряду струм знизився до 0,34 А і поглянемо на мати. І як бачимо, в кожній банці мати помітно вологі. Не дуже широкі та наповнені, тому що зовсім небагато води додавалось. Якщо додасте більше, то наприкінці заряду побачите, що вода піднялась над матами і волокно буде широке та наповнене, але набагато довше доведеться чекати, поки набереться необхідна густина. Чекаємо далі.
Одразу хочеться додати, що є багато прихильників заряджати досить високим струмом. Більшість вважає, що це ефективніше та швидше, і AGM акумулятору високий струм не нашкодить. Заряджайте так, як вважаєте за потрібне, але є одна примітка. Будьте дуже уважні і пам'ятайте про такі явища, як тепловий розгін акумулятора і розбаланс елементів. Від початку заряду пройшло 32 години, і струм коливається на позначці 0,18-0,21 А, і вже помітного зниження струму не спостерігається. Думаю, можемо вже переходити на етап дозаряду. Напругу обмежувати не будемо, виставимо верхній поріг на рівні 17 вольт, але до такої напруги точно не дійде. Струм заряду виставляємо 1% від номінальної ємності, тобто 0,7 А. І в такому режимі проводимо дозаряд 2 години. Цього буде достатньо. Через годину напруга досягла 16 вольт, а наприкінці другої години дозаряду зросла до 16,1 вольта. 2 години пройшло, тому зупиняємо зарядний процес та дамо акумулятору відстоятись. Акумулятор постояв трошки більше 14 годин, і зараз підготуємо батарею до установки на авто та зробимо контрольні заміри. Закручуємо пробки, наклеїмо залишки наклейки, вона хоч і не дуже гарно виглядає, але все ж таки яка вже є. Користуючись нагодою, я дуже хотів би стерти цей напис фломастером, він тут не потрібний. Тепер контрольний тест. Почнемо з вилки. Звичайно, вже кілька разів за кадром навантажував для перевірки, а зараз вже на камеру. 200 А і просідає до 10,5 вольт. Нормально. Тепер пару хвилин і міряємо тестером. Опір 3,21 мОм, пускового 713 А та напруга 12,9 вольт. Досить хороші показники. Обслуговування завершено і тепер можна переходити до установки на авто. Знімемо підмінний акумулятор, установимо обслужений, заміряємо, як заряджається від генератора та заміряємо навантаження стартером в момент пуску. Заміна акумулятора по звичайній схемі. Відкриваємо кришку, знімаємо частину захисного корпусу, відкручуємо нижню планку, яка притискає акумулятор, знімаємо мінусову клему, плюсову клему і виймаємо батарею. Ставимо на місце обслужену. Плюс, мінус і корпус. Далі накинемо тестер на клеми і подивимось на графіку, наскільки просідає напруга при запуску двигуна. Досить зручна функція у тестера. Підключаємо тестер до клем, натискаємо кнопку, запускаємо двигун і дивимось показники. При запуску напруга просіла до 9,9 вольт, і потім генератор включився в роботу, і максимальне значення прилад зафіксував 14,6 вольт. Зараз заміряємо мультиметром, яка напруга на клемах при працюючому двигуні. На момент заміру включені габарити та вентилятор пічки на мінімальних обертах, без кондиціонеру.
Напруга складає 14,3 вольти. Абсолютно нормальна робота генератора. Допустимими значеннями вважається напруга від 13,9 до 14,4 вольти. Тепер замірюємо, який струм необхідний стартеру для запуску двигуна. Ставимо кліщі, де більш зручніше обхватити кабель, натискаємо кнопку максимум, і кліщі мають зафіксувати максимальну силу струму, яку встигнуть заміряти. Запускаємо двигун і бачимо 387,5 А. З одного боку, це досить великий струм, але й треба враховувати те, що стартер цього авто потужністю 2,2 кВт, отже, показники струму цілком нормальні. На цьому етапі наша робота завершена. Акумулятор обслужений, а до роботи стартера та генератора у даному авто питань поки немає. Переважна більшість водіїв не користується системою start-stop. Постійні запуски двигуна акумулятору та стартеру ресурсу явно не додадуть. Але добре, що у багатьох авто є можливість відключати цю систему одним натисканням кнопки. Акумулятори AGM готові до частих навантажень, але звичайно хочеться подовжити їх ресурс, так як вартість таких батарей досить висока. І це можливо зробити ось таким періодичним обслуговуванням, яке було показане у даному ролику. Сподіваємось, це відео було корисним. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!